Пам'ятаєте оці пропагандистські страшилки Кремля, що в регіон прийдуть чужинці, закриють всі шахти?
Угу. Угу.
Так от, страшилки виявились правдою. Тільки чужинці не ті, якими лякали.
Так, і от із 150 вугільних шахт, які працювали на Донбасі до окупації, нині залишилося 10. Решту закрили. В Кремлі кажуть, мовляв, нерентабельні. Та й працювати ж нікому. Ну, всіх шахтарів забрали на так зване СВО.
І ті 10 шахт, які залишилися, належать компанії «Донські углі», а її власником є всім відомий запроданець, кум Путіна Медведчук.
Угу.
То як зараз живеться шахтарям в окупації? Та чи отримують вони обіцяні Росією золоті гори? Далі в сюжеті.
Хочу запропонувати простий і зрозумілий тост за шахтаря.
І тости були, і обіцянки від окупантів лились рікою, мовляв, шахтарям не тільки збережуть робочі місця, а ще й піднімуть ледь не вдвічі зарплатню. Окрім того, відправлятимуть відпочивати на дорогі курорти. Це все обіцяли пропагандисти одразу після окупації частини Донбасу у 2014 році. Та ті слова залишились хіба що на просторах інтернету. А на справі більше сотні шахт закрили, затопили та законсервували. А людей, як завжди, кинули. Мовляв, тримайтесь. Це шахтарі з окупованої Луганщини. Все, що їм залишилося, то це принижуватись і записувати відеозвернення кремлівському гаврику та просити виплатити свої ж чесно зароблені копійки, бо не отримували їх вже місяцями.
Ми зіштовхнулись зі складною ситуацією: закриття шахт, невиплата зарплатні, втрата робочих місць. Просимо вашого сприяння у відродженні вугільної промисловості.
Пропагандистський канал навіть ризикнув зняти сюжет на цю тему. А ще російські журналісти, замилюючи очі гірникам, пообіцяли передати їх відеозвернення особисто Путіну.
Системні проблеми, які не вирішити без державної підтримки, стали причиною затримки заробітної плати понад 5,5 тисячам осіб.
Але, як відомо, незручні питання диктатор звик ігнорувати. І, звісно ж, відеозвернення шахтарів так і не показали на прямій лінії Путіна. Бо відповісти було б нічого. Проте в пропагандистському сюжеті перекрутили все на свій лад. Мовляв, держава не винна, то просто часи такі.
Дві не виконують і 50-відсоткового плану по видобутку вугілля, а Суходольська та Східна зовсім зупинені. Шахтарі рятують її від затоплення.
Через те, що шахтарі погано працюють, так зване керівництво і гроші не платить. Навіть не кажуть, коли ж почнуть віддавати борги.
Тими шахтами, які зараз працюють, ми не можемо навіть із фонду заробітної плати дати людям гроші. Через це у нас тягнеться і заборгованість зараз.
400 людей у простій відправив. Ось вони вдома сидять.
І знов згадаємо 2014 рік, коли в Росії рвали глотку і кричали, що, мовляв, Україна знущається над шахтарями. А от прийде руський мір, і тоді всі заживуть наповну. От тільки при Україні і шахти працювали, і зарплатня гірникам виплачувалась. А зараз люди вимушені за кусок хліба працювати або ж влазити у борги.
Шабашки, підробітки, а як ще, по-іншому ніяк. Позичаємо у когось, в кредит вліз.
Та навіть попри це, люди сподіваються, що невдовзі вони отримають гроші. Ба більше, ще й шахти запрацюють наповну. Принаймні такими обіцянками їх годують тамтешні псевдочиновники. Та от зі всього цього вже 12 років вони отримують хіба що привітання від Путіна по телевізору на День шахтаря з гучними брехливими словами про світле майбутнє.
Ми пам'ятаємо і великі заслуги шахтарів-першопроходців Донбаса, і будемо робити все можливе, щоб там відроджувався видобуток вугілля.
Час від часу вкладають брехню в голови гірників і кремлівські посіпаки, примушують вірити у неіснуючих інвесторів, які колись там повинні з'явитись і вкласти величезні гроші у цю галузь. Та за 12 років поки що не знайшлось жодного.